Вітаю, колеги! 481-ша доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі Україна у Lviv. І від імені всієї команди Медіа-центру Україна я дякую усім журналістам, які висвітлюють правду про війну в Україні. Сьогодні ми будемо говорити про співпрацю IT-кластера та Міністерства освіти і науки і як така співпраця, підписання меморандуму вплине на освіту у Lviv. Я запрошую до слова Андрія Закалюка розповісти про це більше.
Доброго дня, шановні колеги, журналісти. Насправді, всі ми чудово розуміємо, що освіта в Україні, шкільна освіта в Україні, особливо освіта під час війни, вона не може сама собі просто давати раду з тими викликами і з тими проблемами, які є. І ми насправді маємо дуже гарні приклади такої співпраці у місті Lviv з львівським IT-кластером у різних насправді напрямках і у різних проектах. І нам дуже приємно, що насправді львівський IT-кластер підписав меморандум про співпрацю з Міністерством освіти і науки України, з новим міністром, і ми дуже надіємося, що ті проекти, які в тому числі вже були у Lviv, і були реалізовані у Lviv, вони тепер будуть мати національний характер і будуть дуже впливати насправді на якісь речі. Наступне, що дуже важливо є однозначно, це те, що освіта країни, освіта міста, в тому числі відкрита до любих зовнішніх впливів, напрямків, які будуть покращувати якість навчання, якість компетенцій наших дітей і те, що діти будуть нести далі, і ким вони захочуть стати. І, власне, усі напрацювання і всі ідеї, і та підтримка, яку надає львівський IT-кластер, є величезною, оскільки ми розуміємо насправді, що ми не знаємо до кінця, в якому світі будуть жити наші діти через 10-15 років. Але ми точно розуміємо, що якщо спільно разом ми з вами об'єднаємося і собі складемо і будемо все робити для цього майбутнього, то наші діти насправді будуть готові до тих викликів, які є. Але ми знаємо, що точно є речі, які ми можемо передбачити. І в тому числі це є інженерія, це є комунікації, це є інформаційні технології. Ми без тих напрямків вже чудово розуміємо, що вони будуть ключовими, які будуть, власне, визначати взагалі освіту в майбутньому, і особливо за останні роки ми в цьому дуже яскраво переконалися. І тому дуже радіємо насправді, що є така співпраця, є такий меморандум, і вони будуть не просто там декларовані, а будуть конкретні речі, конкретні проекти, на конкретні галузі освіти, тому що освіта є досить великою, починаючи від дитячого садочку, закінчуючи вищими навчальними закладами. І я дуже надіюся, що, власне, і міністерство, і Львівський ІТ-кластер, що ми на це будемо дивитися комплексно, от, розуміючи, що ми з вами маємо брати дитину у 3 роки за руку і проводити її все життя до того віку, коли вона вже, власне, зможе сама робити дорослі кроки, приймати відповідні рішення. І ми, власне, є з вами для того всі разом, щоб ми допомогли дитині зробити ті важливі вибори в житті, які її чекають. Тому десь так.
Дякую. А більше про практичні кроки підписання меморандуму IT-кластера Lviv і Міністерства освіти і науки, що передбачає такий меморандум і як інтегрують IT-освіту в навчальні заклади Lviv, я запрошую до слова Юлію Цимбалу, керівницю освітньої команди Львівського IT-кластера. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня. Загалом у кластері ми для себе визначили, що освіта є одним з пріоритетних напрямків нашої діяльності, і ми вбачаємо Lviv як центр найкращої технічної освіти в Україні. Вже понад 7 років ми активно співпрацюємо з навчальними закладами, вищими навчальними закладами, так і школами, так і профтехучилищами. І в цьому ключі, зважаючи на виклики, які є зараз в освіті, ми розуміємо, що не можемо фокусуватись тільки на проблемах, які є і викликах, які є в освіті у Lviv, а й теж наш досвід буде корисним і релевантним для навчальних закладів всієї України. Саме тому ми підписали меморандум з Міністерством освіти. Ми маємо, власне, великий досвід у впровадженні інноваційних бакалаврських програм в університетах. Зараз це вже є 19 бакалаврських програм у 4 університетах міста. Вони створені за новим підходом, з залученням представників індустрії до практики, до викладання, до менторства, безпосередньо до оновлення навчальної програми. І ми розуміємо, що це цей досвід, який буде релевантним для інших навчальних закладів. Що стосується теж наших проєктів у професійно-технічній освіті, ми вже 2 роки пілотуємо оновлену навчальну програму в 29-му училищі у Lviv в рамках нашого проєкту VoTech School. І це теж цей досвід, який може бути релевантним для училищ по всій країні, оскільки ми використовуємо теж схожий підхід, як в університетах, з залученням представників індустрії безпосередньо до змін як і навчальної програми, так і до викладання для студентів училища.
Теж особливо цього року, що стосується середньої освіти, ми бачимо, які є виклики у старшокласників. Ми розуміємо, що велика частина дітей переїхали за кордон, і є ризик, що багато з них залишаться за кордоном і, відповідно, вступлять в вищі навчальні заклади за кордоном. І ми тут і проводимо, власне, різні профорієнтаційні заходи, як і в співпраці з містом, і нещодавно провели профорієнтаційну конференцію, власне, для старшокласників, щоб діти зрозуміли, що тут є майбутнє, тут є хороші навчальні заклади, навчальні програми, і їм варто поступати, власне, в українські вищі навчальні заклади і залишатися тут. Теж це той досвід, який і ці виклики, з якими ми разом з міністерством, над якими ми хочемо працювати щодо залишення старшокласників і повернення тих, які вже виїхали за кордон, назад в Україну.
Також в рамках такої співпраці було створено дослідний центр для студентів інженерних спеціальностей. Розкажіть більше про цей проєкт і що він передбачає.
Так, ми, власне, зараз активно працюємо з нашими партнерами, це і з Львівською міською радою, і з програмою USAID, також, власне, за підтримки Міністерства освіти. Створюємо дослідний центр, який об'єднуватиме близько 11 лабораторій різних технічних напрямків. Це є і лабораторії штучного інтелекту, кібербезпеки, лабораторії геймдеву, також design thinking. І, власне, це буде своєрідний центр, де поєднувати як і для студентів, так і для молодих науковців, для аспірантів різних навчальних закладів своєрідне середовище, де зможуть перетинатися власне студенти різних напрямків і мати можливість працювати над розробкою власних проєктів, створювати стартапи, розвивати свої підприємницькі навики з одної сторони, а з іншої сторони працювати, власне, над науковими проєктами. Тобто це фактично така альтернатива науковим центрам, яка теж може стати прикладом для інших областей України. Власне, робити такі осередки, де творяться інновації, де творяться нові проекти, нові розробки. Це теж один з можливих варіантів, як залишити і науковців в Україні, і як, власне, сприяти розвитку наукових досліджень тут.
Чи цей центр вже запрацював, чи він лише в опрацюванні, і чи він існує в якихось інших областях України?
Центр наразі ще тільки на етапі створення, тобто ми зараз працюємо над там архітектурним рішенням, над пропрацюванням всіх технічних моментів, власне, над наповненням лабораторій, для того, щоб він був максимально класний. І що стосується інших областей України, то таких прикладів немає. Власне, він може стати таким прикладом науково-дослідного центру інноваційного і для інших областей.
Що ви можете сказати про статистику серед вступників, студентів, які обирають спеціальності IT, наскільки вони є запитними в Україні і наскільки ці спеціальності є конкурентними у світі?
Ну, власне, зараз якраз розпочнеться вступна кампанія, ми побачимо, яка буде тенденція саме цього року, зважаючи, власне, на те, що та частина учнів все-таки залишилася за кордоном, і ми сподіваємося, що вони, маючи можливість поступити онлайн, виберуть, власне, українські навчальні заклади. Як я вже згадувала, власне, в нас є 19 програм, і зараз на цих програмах бакалаврських навчається понад 4,5 тисячі студентів. А ми щороку, в принципі, спостерігаємо підвищення і конкурсних балів вступників, і загалом конкурсних збільшення кількості абітурієнтів на місце для вступу, оскільки IT-галузь досить динамічна, до війни був дуже великий попит на спеціалістів на власне, IT-галузі. Зараз цей попит дещо зменшився, і ми розуміємо, що тут важливо теж і нам, як представникам індустрії, допомагати студентам теж розвивати власні стартапи, створювати свої, ну, працювати над своїми проектами і розвивати свої підприємницькі навики, щоб в подальшому сприяти розвитку індустрії своїми проектами, своїми компаніями і так далі.
Колеги, якщо у вас є питання до наших спікерів, будь ласка, підніміть руку, ми вам дамо мікрофон.
Питання до пана Андрія: як наявність такого центру вплине на освіту у Lviv, чи покращить її?
Мені здається, що любі інфраструктурні речі, сучасні, новітні, оснащені, наповнені сучасним змістом, сучасним обладнанням, які будуть у нашому місті, вони однозначно покращать і вплинуть позитивно на навчання учнів, на навчання студентів і дадуть їм, що дуже важливо насправді, дуже багато практичних навиків. Бо ми з вами чудово розуміємо, що однією взагалі з проблем нашої освіти це є величезна Величезна боротьба з масою теоретичних знань, які насправді ми згодом не знаємо, як застосувати на практиці. От. І, на жаль, ті речі, вони ще є і присутні. І тому однозначно любі речі, які дозволять студентам, учням, викладачам в тому числі, покращити свої практичні навички в тій чи іншій галузі і розвинути їх, то вони, безперечно, є плюсом, і це дуже круто насправді, що вони будуть, тому що треба розуміти, що у нас не так багато їх є, так, і чим більше ми їх будемо створювати, тим буде краще, тому що, ну, будемо відверті, так, нам потрібно над цим працювати, тому що ви знаєте, що у нас учень 11 класу в школі має 18 предметів. 18 предметів. І ми чудово розуміємо, що насправді проблем є дуже багато, і вони глибокі є насправді. І чим більше ми будемо давати можливості дітям, власне, працювати і все пробувати, так, і здобувати практичні навички, тим краще є. Це, я скажу вам від себе, це і дорослим потрібно.
Чи це буде безкоштовно, чи це на якійсь формі?
Дивіться, я думаю, що коли вже, власне, вони будуть відкриті, то ми будемо собі напрацьовувати вже формат співпраці, так, тому що, звичайно, є речі, які однозначно вони будуть безкоштовні там і для студентів, і для учнів, і тому подібне. Є речі, які теж мають бути, напевно, що і нести якусь, в тому числі комерційну складову, тому що ми завжди з вами маємо розуміти, що люба річ, вона потребує ще пізніше утримання цього всього. І це дуже важливо, так, от, щоб воно функціонувало. Тому, беззаперечно, я вважаю, що воно найперше, що воно має приносити користь. Користь дітям, користь студентам, користь викладачам і все інше. А вже як воно буде, ну, будемо дивитися. Тобто тут форматів дуже багато тепер.
Так, ми зараз на етапі вже підписання і очікуємо, коли вже такий центр справді запуститься. А коли ж буде цей термін, чи відомо?
Так, власне, ми зараз вже розпочали там перші роботи. Ми очікуємо, що близько 4 років потрібно для повної реконструкції приміщення, де має знаходитися центр. Це є вулиця Каліча Гора в центрі міста. Відповідно, зараз будівля в досить занедбаному стані і потребує значних інвестицій в створення. І ми сподіваємося, що близько 4 років це для того, щоб перші лабораторії були пілотовані. І я теж додам щодо формату функціонування. Так, центр передбачатиме там безкоштовну можливість користування, власне, там, і для студентів, науковців, викладачів. І теж, що ми розуміємо, наприклад, з чим зараз є проблема у вищих навчальних закладах, це є витратні матеріали. То якщо це є лабораторії чи штучного інтелекту, чи з інтернету речей, чи це є лабораторії там технічної обробки, де потрібно складати корпуси певних пристроїв, Ми хочемо, щоб для відвідувачів центру, це, власне, для студентів, які там працюють, щоб це було повністю безкоштовно. Відповідно, ці витрати ми покриватимемо.
Колеги, можливо, є ще в когось питання до наших спікерів? Або ж спікери хочуть ще щось додати? Якщо ні, то я дякую нашим учасникам брифінгу. Я нагадаю, з нами були Андрій Закалюк, керівник управління освіти Львівської міської ради, Юлія Цимбала, керівниця освітньої команди Львівського ІТ-кластера. Говорили про співпрацю Львівського ІТ-кластера, Міністерства освіти і науки. Очікуємо, що це справді розбудує нашу Україну, заохочить і віднайде ще більше українських найкращих фахівців для нашої перемоги і для розбудови нашої України. Стежте за нашими анонсами, у нас завжди цікаві та актуальні заходи. Працюємо, тримаємось, адже спільно ми переможемо.